Привіт всім творчим або тим, хто просто до мене заглянув. В цьому відео я покажу процес створення моєї авторської полички з макраме. У цьому проєкті я поєднаю дерево з природньою корою та плетіння з мотузки в техніці макраме. Поїхали! Спершу я беру дубову дошку обов'язково разом з корою. Це буде головний акцент. Потім відпилюю потрібну довжину, це я роблю старезною тупою пилкою, бо нормально так і не знайшла. Ні, щоб дочекатися чоловіка з роботи, щоб допоміг. Але ж ні, їй не терпиться почати роботу. Ну, я справилась. Після цього я переходжу до шліфування. Роблю поверхню гладкою, але при цьому акуратно обходжу краї з корою, щоб її не пошкодити. Тут я ще шліфую і шліфую, і знову шліфую. І ось так в мене вийшло. Гарно видно фактуру. Прикольно. Коли шліфування нарешті завершено, я опалюю дошку газовим пальником. Ось саме це обвуглення підкреслює рельєф дерева і, і додає такого, знаєте, характеру. Я прям кайфую від цього процесу і потім від результату, який виходить. І що ми маємо? Руки чорні, обличчя замурзане, але ж гарно як. Після опалювання знову проходжуся наждачним папером. Видаляю обвуглені частинки, вирівнюю текстуру та готую дерево до покриття лаком. І знов я тут показую, що в мене вийшло. Ну, клас. Бу. <laughs> І на завершення наношу акриловий лак. Він утворює міцну еластичну плівку, чим надійно захищає поверхню, зберігає її природній колір та фактуру. Це покриття стійке до вологого очищення та бруду, тож, коли потрібно буде витерти пил зі своєї полички, можна спокійно брати до рук вологу ганчірку. А це я насолоджуюсь останніми теплими промінчиками сонечка.
О, а це зайшов начальник, глянуть, чи я не халтурю. <laughs> Ой, трохи зачепила, коли перевертала дошку, але швиденько замазую, підмазую, виправляю. Ну і продовжую, звичайно, наносити лак. Зі сторони кори треба це робити більш щільно, щоб в кожну тріщинку, в кожну щілинку все гарно профарбувати. А це до мене підійшов мій маленький помічничок, якому дуже-дуже все цікаво. І нарешті, нарешті я її дофарбувала. Далі переходжу до підготовки другої частини конструкції – коряжки, до якої буде кріпитися плетіння макраме та сама полиця. Спочатку також зашліфовую її, прибираючи гострі чи нерівні місця, але при цьому намагаючись зберегти натуральну форму дерева. Помічник все проконтролював, все перевірив і дав мені дуже важну якусь железяку. Коряжку я також легенько опалюю, щоб надати їй глибшого кольору.
І знову шліфую. Коряшка має виглядати природньо, але акуратно. Лаком покривати я не буду, мені подобається більш така натуральна природня текстура. Далі я переходжу до плетіння. Я обрала кручений шнур товщиною п'ять міліметрів відтінку какао. Цей відтінок він універсальний і чудово поєднується з темним деревом після опалювання. Я взяла двадцять чотири шнури довжиною по три метри та починаю їх навішувати на мою коряшку. Далі, скажу вам чесно, починається медитація. Для мене ось це все плетиво, ці всі вузлики, це процес, ну, дуже особливий. І все, моя макраме поличка готова. Така атмосферна, така натуральна, стильна, з таким характером. Тепер можна ставити на неї всі свої рослинки, книжки, свічки, декоративні всілякі штучки. Така затишна вийшла, а головне міцна. Буду вдячна за ваші реакції. Лайки, коменти, пропозиції. Далі більше.